Сьогодні всі з усіх сторін кричать про те, що вам потрібно інвестувати, робіть це, інвестуйте туди, вкладайте свої гроші якомога раніше, продовжуйте інвестувати і так далі. Але в цьому всьому мало хто говорить про те, в яких випадках інвестиції – це табу. Кому інвестувати не потрібно категорично і що потрібно робити натомість, а коли вже дійсно інвестувати має сенс і що потрібно зробити до цього. Тому в цьому відео я вирішила чесно відповісти на питання, кому варто інвестувати, кому не варто інвестувати і чому. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я експертка з особистих фінансів, з інвестицій на фондовому ринку, і на цьому каналі я ділюсь лайфхаками, порадами, своїм шляхом щодо інвестицій на фондовому ринку, а також загалом фінансової грамотності. Тому, якщо ви хочете прокачати свої фінанси, то не забудьте підписатись. І так, давайте розбиратись, кому варто, кому не варто інвестувати. Я поділила це на 5 категорій, 5 таких найпоширеніших питань. А чи варто мені інвестувати, якщо? Перше, якщо ви шукаєте чарівну пігулку, фондовий ринок не для вас. Якщо ви хочете проінвестувати сьогодні $100, завтра отримати 1000. Якщо ви хочете за рахунок фондового ринку створити для себе додаткове джерело доходу, яке допоможе вам оплачувати подорожі, якісь речі, взагалі, щоб у вас з'явився додатковий дохід, то інвестиції – це не про це. В такому випадку вам потрібно сфокусуватись на тому, а як взагалі ці гроші заробляти. Тому що інвестиції, фондовий ринок в тому числі, це про те, як примножити свої гроші, не заробити. Тому на відпустки, покупки, техніку, все що завгодно, вам потрібно навчитись заробляти. Це можна робити або на роботі, або мати якісь підробітки. Тут вже як завгодно, про це в мене теж на каналі є окремі відео. В даному випадку інвестиції для вас це зарано і точно не той інструмент, який вам потрібен. Вам потрібно працювати зі своїм мисленням і зі збільшенням доходу. По-друге, якщо ви в кредитах і вашого доходу постійно не вистачає. Тут насправді поради дуже сильно перегукуються з тим, що я вже сказала про перший пункт. Вам дійсно в даному випадку потрібно сфокусуватись на збільшенні свого активного доходу. Пасивний дохід тут для вас це не рішення, бо пасивний дохід – це те, що ви спочатку вкладаєте свої заощадження і потім з часом за десятки років отримуєте свій капітал, на який ви можете жити. Тому в даному випадку вам не варто інвестувати. Але це стосується тих ситуацій, якщо у вас споживчі кредити, ви постійно використовуєте кредитні картки. Якщо ж у вас є кредити, наприклад, іпотека або якісь інші довгострокові зобов'язання, то в даному випадку вони не є перешкодою, тому що це просто те, що вписується по факту в ваш регулярний бюджет. І якщо в даному випадку у вас є достатньо грошей для того, щоб покривати свою іпотеку там або інші якісь заощадження, І при цьому інвестувати ще хоча б 50-100 доларів і більше на місяць, інвестиції – це класний варіант, і вам дійсно варто починати інвестувати, бо чекати того, як ви погасите свою іпотеку за 10, 15, 20 років і тільки потім почнете інвестувати, це вже буде запізно. Третій кейс – це якщо у вас немає фінансової подушки хоча б на один місяць. В такому випадку теж я не раджу інвестувати. Чому? Бо інвестиції, знову ж таки, це про довгострокові цілі, про те, що ми вкладаємо гроші, їх не чіпаємо роками. А якщо у вас немає фінансової подушки, то в момент якогось форс-мажору, коли вам необхідні гроші, ви захочете першим ділом просто витягнути гроші з інвестицій, що насправді буде невигідно з точки зору комісій, податків, тобто це не варіант. Тому перед тим, як починати інвестувати, бажано, щоб у вас були хоча б якісь заощадження. Це може бути хоча б на один місяць фінансова подушка. Якщо це на 3 місяці, взагалі супер. Якщо це на один, прекрасно, ви вже можете і починати інвестувати, і паралельно доформовувати свою фінансову подушку, знову ж таки, щоб не втрачати час, тому що в інвестиціях найбільше працює складний відсоток і час. Тому чим раніше ви починаєте, тим краще буде для вас. До речі, якщо ви не знаєте взагалі, що таке фінансова подушка, як її краще зберігати, скільки її має бути, то про це все я розповіла в окремому відео на своєму каналі, тут його теж додам вам в посилання. Четвертий кейс – це якщо у вас фінансова ціль, термін якої до 5 років. Тобто це ціль на 1, 2, 3 роки, наприклад, зробити ремонт, поїхати в відпустку, купити якусь техніку, будь-що короткострокове. Тобто, якщо у вас є якась ціль на 1, 2, 3, 5 років, вам не потрібно інвестувати ці гроші, а вам потрібно заощаджувати. Чому не варто інвестувати? Тому що на такому невеликому проміжку для фондового ринку ви по факту отримаєте набагато більше ризику, ніж вашої потенційної дохідності. Тому в даному випадку більш логічно і більш правильно буде просто накопичувати на цю ціль. Ви можете, звісно, використовувати депозити, ОВДП, накопичувати варто в твердій валюті. Думаю, що це не варто пояснювати, але про всяк випадок. В гривні ми на будь-які цілі гроші не накопичуємо. Тобто єдиний варіант, в якому у нас можуть бути якісь накопичення в гривні, це якась невелика частина фінподушки для дуже швидких витрат. Все інше гривня тільки для поточних витрат. Свої заощадження ми тримаємо долар, євро, фунти і так далі. Тобто будь-яка тверда валюта. І останній кейс, який теж часом зустрічається і мені пишуть з цими питаннями, а чи можу я інвестувати, якщо мені ще немає 18, і якщо не можу самостійно, то як тоді бути в даному випадку?
І дійсно брокери не відкривають рахунки, якщо вам менше 18 років. І один з варіантів, як ви можете в цьому випадку рухатись, це відкрити рахунок, наприклад, для когось з батьків, і через них поповнювати брокерський рахунок і таким чином накопичувати. Але з того, що я бачу, то найчастіше про це питають ті, кому 16-17 років, тобто це не діти там в 12, так? Тобто зазвичай це рік, ну два максимум, які треба почекати. І в даному випадку я би не радила відкривати рахунок на батьків чи на ще когось і через них інвестувати, тому що потім вам ці гроші треба буде вивести, оподаткувати і перевести знову на свій вже власний брокерський рахунок. І на цьому всьому ви теж втратите певні комісії, податки, це не зовсім вигідно. Тому краще буде в даному кейсі це вкладати гроші, по-перше, в себе, в свій розвиток. Коли ви тільки на старті, вам 16-17, це прекрасний час для того, щоб інвестувати в себе, збільшувати загалом те, скільки ви можете активно заробляти, і вже потім з 18 собі спокійно інвестувати. Це супер, що ви вже за це думаєте, але не поспішайте. Ну і звісно, окрім того, що ви можете інвестувати в себе, ви можете гроші просто заощаджувати. Це теж класна історія, тобто ви собі формуєте цей стартовий капітал, який ви можете проінвестувати вже з 18. Це теж чудова ідея. Ось такі вийшли 5 категорій, яким я не рекомендую інвестувати. Якщо ви шукаєте чарівну пігулку, якщо у вас кредити, якщо у вас немає фінансової подушки, якщо ваша ціль до 5 років та якщо вам немає 18 років. Якщо ж ви хочете інвестувати довгостроково на пенсію, на покупку нерухомості за 7-10 років і так далі, для того, щоб створити капітал дітям, для того, щоб створити просто собі пасивний дохід на майбутнє, то в даному випадку фондовий ринок – це прекрасний інструмент для вас, і вам потрібно дійсно починати інвестувати якомога раніше, бо знову ж таки в інвестиціях працює складний відсоток, і чим раніше ви починаєте, тим більший капітал ви можете сформувати. Якщо ж ви не знаєте, як це все працює, як почати інвестувати, де купити першу акцію, про це все я розповідаю і тут на своєму каналі, а також більш детально, покроково з усіма інструкціями на своєму курсі «Інвестиції з нуля». Всі деталі будуть в описі до цього відео. А в мене на сьогодні все. Дякую, що додивились це відео до кінця, і до зустрічі в наступних відео.